Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас якісного контенту. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там публікую всю нову інформацію стосовно різних ігор, стосовно різних промок, акцій і так далі і тому подібне. Ось нещодавно у нас прилетіла виплата за дві промоакції, зараз навіть покажу вам. Прилетіло вісімдесят п'ять доларів при затратах шість доларів. Уявіть собі. Тому обов'язково виконуємо промо-акції. Також тут публікую результати свого безкоштовного марафону. Якщо хтось не знає, то в даному випадку є безкоштовний марафон, де я сто доларів хочу розігнати до трьохсот доларів за рахунок фьючерсів. Про це буде детальне відео, і ви все відповідно побачите. Тому рекомендую сто відсотків підписатися на мій телеграм-канал. Так, шановне товариство, переходимо безпосередньо до наших промо-акцій. На жаль, на жаль, на період зйомки цього відео одна промо-акція в нас закінчилась. Точніше, вона навіть не закінчилася, але кількість вільних місць вже вичерпано. Відповідно, у нас тут була можливість отримати сорок доларів. Але, але ми не засмучимося, тому що у нас залишилося ще дві промо-акції, за рахунок яких ми можемо отримати так. Тут у нас тридцять п'ять доларів і тут у нас сорок. Тобто за дві промоакції ми можемо отримати сімдесят п'ять доларів, що теж дуже круто, оскільки сімдесят п'ять доларів на дорозі не валяється. Тут я з вами згоден. Відповідно, що ми починаємо? Ми спочатку реєструємося на біржі. Ця промоакція, відповідно, і всі ці промоакції, які будуть виникати, вона доступна для нових користувачів. Відповідно, ми спочатку реєструємося на біржі, там за рахунок там, номера телефону чи за рахунок емейлу, то неважливо, придумаємо свій пароль і обов'язково звертаємо на реферальне посилання borshch, тому що за рахунок цього у вас є менша комісія і, відповідно, підтримка з боку мене. Відповідно, тут ми зареєструвалися, не буду це показувати, відповідно, тому що в мене вже є аккаунт. Буду я проходити промоакції на іншому пристрої, тому що тут вже в мене вже ліміт. Відповідно, ми зареєструвалися, потім ми переходимо на промоакцію. Посилання на промці, на промки будуть під цим відео. Тут ми реєструємося обов'язково на кожну промоакцію ми реєструємося. Тут натискаємо зареєструватися, там нічого складного нема. І на цій також ми зареєструємося. Відповідно, що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно поповнити свій гаманець на сто ю ес ді ти, можливо, навіть трішки більше. У нас є два варіанти поповнення. Це через пі ту пі, але щоб користуватися пі ту пі платформою, відповідно, пройти потрібно верифікацію. Або просто перекидаємо там з іншого гаманця або з іншої біржі. Я в даному випадку це робив завжди з іншої біржі перекидав, відповідно. Тоді, коли, наприклад, ви перекинули кошти, воно все сумується тут. Наприклад, і тут у вас буде сто ю ес ді ти, і тут. І в даному випадку була така графа «Завдання виконано, виведення недоступно». Е, дивіться, ви не лякайтесь, виведення недоступне, воно відноситься до того, якщо, наприклад, ви на період Промки, виводите свої сто ю ес ді ти, то ви не отримаєте п'ять доларів. Що тут не отримаєте, що тут не отримаєте. Тому не раджу це робити, але у вас вивід коштів доступний абсолютно без ніяких нарікань. І потім ми переходимо до торгівлі ф'ючерсами. Відповідно, нам тут потрібно зробити шістдесят тисяч торгового об'єму, тут вісімдесят тисяч торгового об'єму. Правильно. Все воно сумується. Нам не потрібно в загальному плані зробити сто сорок тисяч торгового об'єму. Ні. Нам потрібно зробити всього-навсього вісімдесят. Тобто ми тут виконуємо промоакцію, і тут все воно сумується. І за рахунок цього в нас є можливість отримати сімдесят п'ять доларів. Відповідно, тоді, коли я виконував таку промоакцію раніше, нам прийшло навіть не сімдесят п'ять доларів, а більше. Ось про неї з самого початку говорив. вісімдесят п'ять доларів, навіть трішки більше було, чим говорилось. Відповідно, зараз я вам покажу, як далі воно відбувається. Тобто ми зареєструвались, поповнили баланс на сто ю ес ді ти. Зараз також вам все покажу. І починаємо крутити об'єм. Так, шановні товариство, дивіться, я зайшов в свій аккаунт, відповідно, внести депозит. Ви тут вибираєте ю ес ді ти. Ну, тут, в принципі, все просте. Ті люди, які, наприклад, займаються криптою, не розуміють. Відповідно, вибираємо Tron, T R C двадцять, у вас тут випадає адрес гаманця. І пішло-поїхало, перекинули кошти. Або ви можете придбати крипту за рахунок своєї картки, пі ту пі платформа, відповідно. Там також нічого складного нема. Є тут графа купити, але для цього потрібно потім пройти верифікацію. Це дуже важливо. Відповідно, умовно кажучи, у нас є на балансі сто ю ес ді ти, ви поповнили, потім ми переходимо на деривативи. Відповідно, наголошую, ми спочатку реєструємося на двох промоакціях, на першій і другій, поповнюємо баланс на сто ю ес ді ти і потім починаємо робити об'єм. Нагадаю, нам потрібно зробити об'єм вісімдесят тисяч доларів. Як воно все відбувається? Дивіться. Так, перейшли ми в вкладку деривативи, відповідно, безстрокові ф'ючерси, натискаємо. Тут ми там переводимо кошти свої, тому що у нас тут можуть бути кошти спочатку там на одному гаманці кошти, а нам потрібно перевести на безстрокові ф'ючерси, відповідно. Отак воно все відбувається. Там, в принципі, натискаєте усі і вони переводяться на безстрокові ф'ючерси. Відповідно, щоб виконати нам об'єм, нам потрібно заходити в угоду, мінімум одну хвилину тримати угоду. Тобто ми зайшли, тримаємо хвилину і потім закриваємо позицію. Так чином у нас зараховується об'єм. Рекомендую робити об'єм виключно на монеті ті ар ікс. Чому на ті ар ікс? Тому, тому що вона менш волатильна, вона не скаче в ціні. От як воно все відбувається, дивіться. Відповідно, я там беру зараз десяте плече і, наприклад, буду заходити на, скільки мене показує, на п'ятсот Ну, на п'ятсот доларів. Відповідно, я відкриваю довго. Я відкрив. У мене тут ще інші угоди, тому що я веду безкоштовний марафон. Погляньте, я зайшов на п'ятдесят доларів, з десятим плечем це виходить п'ятсот доларів торгового об'єму. Я зайшов у позицію на п'ятсот доларів, відповідно, я буду закривати позицію на п'ятсот доларів, це в мене вже є одна тисяча торгового об'єму. Нам потрібно зробити вісімдесят тисяч торгового об'єму. Чекаємо обов'язково одну хвилину, щоб нам зарахувалося. Я рекомендую всім торгувати виключно по ліміткам. Чим воно відрізняється лімітний ордер від ринкового? Тому що при об'єму торгівлі в двадцять тисяч доларів по лімітному ордеру ви витратите всього-навсього чотири долари на комісію. По ринку, якщо ви будете залітати по маркету, відповідно, ви витратите на двадцять тисяч торгового об'єму десять доларів. Відповідно, нам вигідніше зазвичай залітати по ліміткам і намагатися обов'язково закривати в плюс. Якщо, наприклад, ми будемо закривати кожну угоду в плюс, щоб перекрити комісію, то у нас чистий профіт буде сімдесят п'ять доларів. Відповідно, якщо, наприклад, ми будемо залітати по ринку, щоб швидко все зробити, то мінус комісія, у нас чистий профіт буде тридцять п'ять доларів, що теж досить непогано. Враховуючи те, що ви швидко зайшли, перекинули кошти, зробили об'єм туди-сюди, вісімдесят тисяч торгового об'єму зробили, порахували, відповідно сорок доларів на комісію потратили і все, чекаємо свої тридцять п'ять доларів, що дуже теж, як на мою думку, круто. Відповідно, я відкрив угоду T R X, ось буквально ще не пройшла хвилина, відповідно. Потім ми беремо і закриваємо. Ось бачите, наприклад, мінус сімнадцять доларів я беру і закриваю. І таким чином ми набиваємо об'єм, торговий об'єм. Рекомендую обов'язково по ліміткам торгувати. Якщо, наприклад, у вас там немає лишнього часу, то залітайте по маркету, але відповідно тоді буде менший профіт. Або, наприклад, ви зайшли по маркету, швидко там забрали в плюс, потримали хвилинку і відповідно все в плюсі, все класно. Тому обов'язково робимо такі маніпуляції. Спочатку реєструємося за реферальним посиланням обов'язково, реєструємося потім на промоакціях, перекидаємо кошти в розмірі сто ю ес ді ти і починаємо крутити об'єм. Об'єм в даному випадку воно буде підтягуватися трішки із запізненням. От, шановне товариство, якщо, наприклад, ви там поповнили, у вас тут буде галочка, вивід коштів недоступно, і тут буде відображатися ваш об'єм, але він притягується протягом двох-трьох годин. Ви починаєте крутити собі, крутите, крутите, тим паче у вас там час ще є, відповідно, тут через чотирнадцять днів закінчиться промоакція. Зробили вісімдесят тисяч торгового об'єму, все, курим бамбук, чекаємо свої виплати. Але я обов'язково наголошу з правильним підходом. Якщо, наприклад, ви хочете максимально зекономити, заходимо по ліміткам, торгуємо максимальний такий міні-плюс, щоб перекрити комісію, і все. І потім ваш чистий профіт буде сімдесят п'ять доларів. Я таку маніпуляцію робив з попередніми промками, на все це в мене пішло шість доларів, відповідно. Я також заходив по ліміткам, по маркету, відповідно, також були маніпуляції, але я намагався закривати в плюс. Тому отака рекомендація вам стосовно даних промок. Обов'язково приймаємо участь, скидаємо це відео своїм там друзям, мамі, тату, брату, сестрі.
Тому що є можливість отримати U S D T, і ця біржа в дійсності їх виплачує. Приклад цьому ось попередня оплата за промо-акцію. Відповідно, тридцять п'ять у нас доларів нібито прийшло, чи навіть трішки більше в B T C, а то в U S D T сорок. Відповідно, вийшла сума вісімдесят п'ять доларів. Раджу всім виконувати цю промоакцію. Якщо у вас виникають питання стосовно там реєстрації, стосовно ф'ючерсів, обов'язково мені пишіть, з радістю допоможу, тому що наша ціль — це виконання цих промоакцій, щоб отримати наші U S D T. Обов'язково, шановне товариство, залишаємо вподобайку на це відео, тому що для мене це слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Дякую за увагу і давайте працювати разом.